Мешканці Львівщини та внутрішньо переміщені особи можуть отримати безкоштовне ендопротезування. Таку можливість створює державна програма. У нашій області її реалізують у Винниківському госпіталі.
Щороку з державної скарбниці виділяють 140 мільйонів гривень для закупівлі ендопротезів. Аби безкоштовно замінити пошкоджений або хворий суглоб на штучний, потрібно мати лише направлення від сімейного лікаря.
Понад 13,5 тисяч українців 2023 року отримали вже безкоштовне ендопротезування.
Якщо ви придбали протез самостійно, то кошти за нього не компенсують. Безкоштовне протезування можна отримати лише у Львівському обласному госпіталі ветеранів війн і репресованих імені Юрія Липи. За 30 років тут зробили 5 тисяч таких операцій.
Кожен рік проводиться в середньому 350 оперативних втручань з ендопротезування. На даний момент є на залишку ендопротези, це в кількості на вчорашній день це було 305 ендопротезів.
До слова, у приватних клініках протезування колінного суглобу коштує не одну сотню тисяч гривень, а отримати допомогу за державною програмою може кожен українець, незалежно від місця реєстрації. У департаменті охорони здоров'я зазначили, якщо не вистачить грошей на якийсь ендопротез, його встановлення пацієнтові профінансують за обласною програмою. У цьому випадку допомогу можуть отримати лише мешканці області та переміщені особи, які тут зареєстровані.